Жінка, дівчинка, щаслива, коли може бути собою. Коли дозволяє собі бути собою. Без огляду на моду чи тренди. Дівчата, кожна з вас унікальна та неповторна. Будь-які шаблони вам ні до чого. Не порівнюйте себе з іншими. Ніколи. Покохайте кожну частинку свого тіла та душі. Сяйте, любі. Розкошно жить – це будь не в моді, без огляду на інших у житті. Та одягатись завжди по погоді, без огляду на інших та думки. Не боячись дурною, будь для когось. Підбори до небес не одягать. Фігуру муштрувать під 60 та 90. Не варто щось вставлять чи вирізать. Веселий будь та сумасбродний. Залиш все, що тримає, що болить. Розкошно жить – це будь не в моді. Розкошно жить – це лиш собою будь.